Добрий день, студія. Я не дуже смішна Іра. Я в приємному здивуванні, що моє відео про типажі обличчя всім так сподобалось. Раз уж ляпнула, що буду розбирати всі, тож получайте. В ефірі рубрика «Не стильовий стиль», де я віщаю про новості модного міра. Сьогодні я буду розповідати про найсексапільніший, симпатюлішний і жіночий типаж обличчя романтик. Я вирішила не розбирати підтипажі, а брати прям основні. Це звучить логічніше. Спочатку взяти основу, а потім уже, якщо буде така потреба, розбирати підтипажі. Ну, їх там тринадцять-п'ятнадцять, пофіг. Типаж романтик. Щоб зекономити три часа мого документального фільму про те, який це вайб, ніжність і все таке, я просто скажу одне слово, і ви все зрозумієте. Мерлін Монро. Мені здається, це мама цього типажу, тому що саме яскравий представник даного віда. Вона просто неперевершена. Хоча могло б здаватись, що в наш час уже не в тренді жіночність і класичність, але ніфіга, елегантність, як і Мерлін Монро, буде в моді всігда. Якщо у вас круглі, широко посаджені очі, круглий овал обличчя, круглі сіднички, витончена та м'яка лінія підбородку, цей типаж дуже елегантний, жіночий та солоденький. Як клубничка. Ну, звісно, ми ж про Мерлін Монро говоримо. Для естетики романтиків дуже личать кошачі стрілки. Допустимо акцент і на губи, і на очі, навіть якщо це не вечірній макіяж. Жінкам даного типажу личать такі кошачі повадки. Це прям така, знаєте, неприхована сексуальність, це прям уже така показна сексуальність. Як я говорила в минулому відео, типажі — це не просто про риси обличчя, це ще й про вайб і прям енергетику. Звертайте увагу не тільки на те, які у вас там круглі очі, а на те, яке послевкусие лишається після вас, скажімо так. Таким жінкам дуже личать кудрі або просто дуже об'ємне волосся. Краще уникати зализаних зачісок, хоч зараз вони й модні, але романтикам більш личить щось таке пишне, щось таке об'ємне, але щоб зачіска не закривала обличчя. Отак. Одяг. Які ж стилі личать романтикам? Давайте почнемо з тканин. На мій погляд, цим паняночкам ну дуже личать такі шовкові тканини, які йдуть такі по фігурі. Зачасту це дуже світлі відтінки, особливо бежевий. Краще уникати темних кольорів, вони допустимі, особливо якщо це маленька чорна сукня в стилі Коко Шанель. Найкраще підійде огранка в таких е, природних відтінках бежевого, о, блакитного, щось таке, що показувало таку вашу м'якість, сексуальність, жіночність. Це дуже притягує. Кольори дуже класно переграються з волоссям, тому що зачасту колір волосся даного типажу або світлий, русий, блондиністий, буває такий темненький, але реже. Які стилі підійдуть для романтики? Конечно же, олд мані, тому що тут така класика, елегантність, білі відтінки і ще те, що дорого. Тому що от коли дивишся на істинного такого романтика, То, ну, виглядають ці жінки завжди дорого. Навіть якщо це не може бути не супер шанелівські бренди, але оця акуратність в зачіски, оцих локонах, укладки, в білому кольорі. Ми всі знаємо, що білий, білий колір носять тільки акуратненькі і правильні дівчатки, які не засруть його в перший же ж день. Шанель, звісно, підходить, тому що це теж така видержана класика. Пейзажний стиль а-ля cottage style, типу я десь в загородному домі своєму любуюсь природою, я вся така естетична, озеро рядом, качечки плавають, а я просто цвіту і пахну. Що занесло мене? Ну, коротше, ви тут зрозуміли, що це зачасту класична класика. Як на відміну від Melting Lady, в романтичному стилі може бути не тільки як такий тип інфантільний, мімімішний, світлі кольори. Тут може бути такий дерзкий стиль, це може бути м'який затишний стиль. Якщо ви більше таки комфортна людина, не та, яка буде носити шовкові спіднички і е, каблучки, м'який стиль — це прям ідеально для вас. Він теж може придавати вам такої ніжності і м'якості. І взагалі ідеальне рішення, тому що кому надо ті каблуки, якщо є якісь м'ягусінькі білі костюмчики, в яких ти виглядаєш як хмаринка. Це може бути і гламурний стиль, і це дуже прикольно. Тобто тут поле для воображення нереальне просто, тут може бути ким завгодно. Краще тільки уникати спортивних аутфітів, масивного одягу, не занадто оверсайзного, тому що в основному жіночки даного типажу мають таку фігуру а-ля пісочні часи. Тож краще таку фігуру, звісно, не прятать за супер оверсайзними речами, тому що в цьому вся і суть, коли ти йдеш в своєму аутфітіку, а від тебе не можуть відірвати погляд. Якщо ви романтик, не ховайтесь за темними речами та супер оверсайзними речами, тому що це вб'є ваше обаяння, і ви будете просто сірою масою. Підходимо до самого інтересного. Тож, селебріті типаж романтик. Конечно же, перша і неповторима це буде Мерлін Монро. Вона от прям самий романтичний романтик, тому що тут і лічико це ангельське, і ця її зачіска, до речі, колір це не її. Пофарбувалась. Вона оця така жінка-кошечка, оця її походочка, оці її широкі стегна, просто прекрасна в неї фігура. Навіть якщо подивитись на її фото, от ваш романтик — це отакий трошечки призакритий такий погляд, тобто ти така томна жінка. Це, мені здається, не просто типаж, це прям стиль житті, от правда. І согласіться, важко відірвати очей від Мерлін Монро. Хочеться її розглядати, і вона дуже видається дуже гарною, хоча, якщо ми звернемо увагу, в неї не пухлі губи, у неї такий до- достатньо цікавий ніс, і навіть якщо порівнювати її старі фото, в деяких виникала думка про те, що може була операція, але скоріш за все просто макіяж, і за рахунок кучерів візуально ніс стає меншим. Мені так здається. А далі я не піду по скучним зарубіжним селебріті, якщо в нас і тут на батьківщині є такий скарб, як Тіна Кароль. По-перше, ви помічали, яка в неї зачіска, в неї свій стиль на локони вироботався.
У неї просто оця легка волна об'ємна. У неї, блін, скільки там волос на голові, щоб зробити таку зачіску. Вона така, знаєте, теж хочеться її розглядати. З однієї сторони така хрупка, а з другої і скандал може учинити. Оля Полякова знає. Приталені сукні, це, мені здається, прям саме, що не є її. Хоч вона завжди говорить в інтерв'ю, що вона повненька, хотіла би схуднути, але, боже, її фігура офігє. Пісочні часи, і ще й сісі є. У нас або то, або то, а в неї і то, і то, і вона ще й хоче худнути. Сідні Суїні. Вона на грані Melting Lady і такого типажу романтизму. В неї досить така інфантільна зовнішність може бути, особливо, що ми недавно її бачили в Леді Павучиха, чи як, де вона собі без проблем зіграла підлітка. Але ви подивіться, як гарно вона розкривається в образі Warm Woman. В неї не дуже виражена талія, але за рахунок об'ємного верху, мені б такий верх, та широких плечей, в облягаючих сукеньках її фігура виглядає як пісочний годинник. Джиджі Хадід. По рисам обличчям definitely так, але по вайбу якось ні. Я не перестаю повторювати, як же ж важливо енергетика в кожному типажі. І от в Джиджі Хадід, ну, відсутня оця. Хоч в неї походу ніфіга собі, наче там в кінці подіума стоїть тарілка з пельменями. Дивишся на неї і так, типу, скучно. Хоча, господи, хто, хто би говорив, я вообще себе дома на табуретці сижу і навіть на, до подіуму не доходжу. Да, все-таки енергетика річ важлива. Тож зробимо підсумок. Тут немає чітких кордонів. Якщо у вас недостатньо округлені риси обличчя, але просто м'які, ви теж можете підпадати під вайб романтичних леді. Якщо ви обладаєте таким м'яким характером, любите пофліртувати, любите побути в центрі уваги, то ви definitely типаж романтик. І вам дуже добре підійде десь мільйон в кармані, тому що, щоб соответствувати всьому цьому, що я вище сказано. Дякую за перегляд цього відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось і ви знайшли свій типаж. А якщо ні, дивіться мої наступні відео. Може, там знайдете. Аналізуйте, пам'ятайте, одяг – це перше враження. До наступних зустрічей. Па-па!
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.